We're gonna do this my way.
That's okay. I'm not gonna move my elbow. I don't need that. I need that.
Get out of here!
Вітаємо, шановні підписники та глядачі каналу Grand Way. Немає ніяких сумнівів, що цей тип ножа ви точно впізнали з першого погляду, точно неодноразово бачили його у пригодницькому кіно та детективах. Так, це автоматичний складаний стилет, який ще відомий у світі як Italian Switchblade чи Switchblade Stiletto. Це той самий тип ножа, який поєднує в собі елементи дизайну традиційного італійського стилета з механізмом автоматичного відкривання. Він оснащений пружинною системою автоматичного розкладання леза, яка дозволяє швидко, ефектно та легко відкривати ніж натисканням кнопки або важеля. Ці культові ножі з'явилися на початку ХХ століття в Італії. Вони швидко набули популярності серед самих різних груп населення. І разом з італійцями ці ножі попали у США, де їх і знайшла, дещо сумна <laughs> та специфічна популярність. Постійне згадування цих ножів у всіх видах засобів масової інформації, фільмах та літературі швидко підвищило їх відомість та згодом принесло справжнє визнання у якості своєрідної частини світової популярної культури. Ці ножі й досі не втратили свою популярність і виробляються у США, в Італії, звісно, і у Китаї. Неважко купити такі стилети в Україні, у багатьому завдяки і магазину Grand Way. Варто зазначити, що законність володіння та носіння автоматичних складальних ножів, в тому числі таких от стилетів, може відрізнятися залежно від місцевих законів та правил. В Україні ніяких заборон на володіння саме автоматичними ножами немає, але вони мають задовольняти іншим вимогам криміналістичної експертизи. Наприклад, обмежується довжина та товщина клинка, є певні обмеження відносно наявності гарди, двобічного леза та інші там правила. Саме тому подібні ножі краще купувати в спеціалізованих магазинах, де вам зможуть надати консультацію та видати справку від експерта щодо того, що ваш ніж не є зброєю і не потребує оформлення ніяких додаткових дозволів та документів. Може, я звучу дещо занудно, але магазин Grand Way за вашим запросом подібну справочку вам видати може. І у разі розумного підходу ви легко та недорого зможете стати власником чудової репліки справжнього італійського автоматичного стилета. І хоча цей тип ножа в наш час має більш історичну, колекційну та, якщо завгодно, іміджову цінність, саме у цікавій історії та культурному значенні цьому ножу відмовити просто неможливо. Справа в тому, що міське життя в середньовічній <laughs> Італії ніколи не було надто мирним та спокійним. У епоху Відродження, мабуть, були в цьому плані часи найскладніші. Населення було поділене на роди та будинки, які постійно конкурували та ворогували один з одним. Дуже важливим було поняття про кровну помсту, тому стилети серед городян були популярними завжди. Без них Часто просто неможливо було вийти з дому. Гарним прикладом того загострення пристрастей, по якому жило тогочасне італійське суспільство, може дати те, як виглядають багато із старих італійських міст, якщо знати, куди дивитись. Ось подивіться, бачите, скільки веж, справжні невеличкі фортеці. Кожен серйозний будинок мав за правило побудувати свою власну фортецю, щоб мати змогу відбивати напади сусідів, з якими сталася чергова сварка. Так, у межах однієї вулиці, у межах одного міста. Уявляєте собі? До речі, щось подібне можна побачити у іншій частині світу, де теж дуже цінили звичаї помсти і де жило багато гарячих і живуть багато гарячих чоловіків, озброєних кинджалами. Так, це Кавказ. Ось, наприклад, пара фоток з Грузії. Дуже схоже, так? Але повернемося до Італії. Саме слово стилет походить від латинського слова стілус, що означало металевий стрижень, що використовувався для письма. Ці інструменти для письма були тонкими і загостреними, якраз схожими на клинок стилета. До речі, пишуть, що римського імператора Цезаря у сенаті закололи саме стилусами. Зброю нібито проносити не можна було, але сенатори впоралися тим, що у них було під рукою. Ну а наприкінці 18-го, початку 19 століть в Італії стали поширюватися складані ножі, ще не автоматичні. У кожному італійському регіоні були свої типи лез, різні замки, різні форми руків'я, що тільки підтверджує інформацію про крайню роздрібленість того суспільства. Ряд моделей цих ножів прямо запозичували геометрію клинка у стилетів. Ну, до них, наприклад, відносяться такі ножі, як п'ємонтезе, що перекладається як п'ємонтець, ну, від назви місцевості П'ємонт. Це спеціалізований дуельний ніж, поширений наприкінці 18 століття. У розкритому вигляді іноді він сягав довжини 70 см. Ну, до речі, отакі от майже гангстерські, але не викидні ножі є і у асортименті Grand Way. Так, це більш такі традиційні невикидні конструкції, і мова у цьому відео піде не про них, але кому цікаво, також зверніть увагу. Додатково відмітимо, що ми не пропагандуємо італійську вендетту, мафію чи все таке кримінальне інше. Це відео і ця розповідь для тих, кого цікава історія, кінематограф та ножі. Ми за усе хороше і проти усього поганого. Ну, продовжимо розмову. Ну а в 20 столітті в Італії з'явилися і стали випускатися серійно автоматичні складані ножі. І найвідомішим з них став викидний стилет Маніяго. <laughs> Ні, це не від слова маніяк, це від міста Маніяга, де знаходилося виробництва цього ножа. І однією з причин популярності італійських стилетів була їхня естетика та й зручність використання. Автоматичний механізм, який дозволяв швидко викидати лезо, робив ці ножі особливо привабливими. І саме стилет Маніяго вперше відкривався кнопкою, розташованою в центрі руків'я, і закривався переміщенням металевої пластини, що утримує лезо. Це майже той італійський стилет, який ми знаємо зараз. І саме там і тоді вже з'явився запобіжник, який захищав ніж від випадкового розкриття. Колись ці стилети виготовлялися лише вручну, є такі ручні виробництва на території Італії і досі, але більшість з них вже виробляються на фабриках в США, в Китаї, ну, про це ми вже казали. Наприклад, непоганий асортимент цих викидних ножів має і українська торгова марка Grand Way. До речі, нагадаємо, в Україні викидні ножі не заборонені. Ще раз нагадаємо, рекомендуємо купувати ножі виключно в легальних авторизованих торгових точках, де вам нададуть консультацію і навіть предоставлять висновок про господарсько-побутовий характер ножа від справжнього експерта-криміналіста. Але це все про репліки тих самих умовно мафіозних стилетів Маніяга. Але у магазині Grand Way є багато цікавих викидух, не гірших, а може у чомусь навіть цікавіших. На цьому ми трохи зупинимось. На жаль, в наш час мало хто буде дивитись відео довжиною хвилину 20. Дуже вже змінилися темпи, дуже вже змінилася зайнятість сучасних людей. Тому це кінець першої частини, а друга буде обов'язково, бо тема цікава і нам є що розказати та показати про викидні ножі. А тому ми ще обов'язково побачимося та продовжимо розмову на цю тему. А поки що, мабуть, все. Ставте лайки, ставте дизлайки. Мирного вам неба, ну і до побачення.